Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра і радості. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, щоб молилися за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Моліться також за владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою і приймати закони, які угодні Богові, щоб Бог не проявляв свій гнів. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку. Багато хто з вас є віруючими людьми, католики, протестанти, православні і інші, можливо, конфесії. Багато хто з вас вірить в Ісуса Христа. Но якщо спитатися, чи знаєте ви, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? І дехто знає, а дехто не знає відповіді. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти нас, людей, від пекла. Тому що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий. Бог любить людей, Бог добрий, но по Божій справедливості всі люди заслуговують на покарання. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Но у Бога є рішення. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ. Господь Ісус, Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе, щоб ми з вами не несли покарання. І Він помер. Но Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. Воскресіння Христове – це як доказ того, що Бог прийняв Його жертву і задовольнилася Божа справедливість. І через Ісуса Христа кожна людина, яка прийде до Бога, попросить Бога прощення, покається в своїх гріхах, Бог її простить по вірі в Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може потрапити на небо до Бога, до раю. Без Ісуса Христа нема шляхів на небеса. Отож, дорогі люди, Біблія закликає: примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, любов вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, відкрийте свої серця Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Сьогодні час спасіння, завтра може вже не настати. Читайте Слово Боже, і Бог буде вас благословляти. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.